Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET, Покровська двісті сімдесят один. Цілих два тижні, два, показую чотири. Два тижні ми не бачились з вами, точніше ви мене не бачили, а я не спілкувався з вами. Тому всім привіт! Нарешті ми починаємо знову щотижня випускати для вас відео, щоб ви побачили декілька автомобілів, якийсь один ряд, можливо два. Ну, два сьогодні не встигнемо, один ряд покажемо. Тому дякую кожному, хто дивиться це відео. Сьогодні хочу привітати всіх з Днем Знань, тому що саме сьогодні у нас перше вересня, ми знімаємо відео зараз друга година дня, напевно, час тринадцять, ну, майже друга година дня. Е, тому відео, можливо, сьогодні ввечері ви дивитесь, або вже другого вересня, е, немає значення. Покажемо вам ряд автомобілів. Обрали те, що на тому ряду минулий раз закінчили, на цьому продовжимо. Хоча ці два тижні помінялися вже все, можна було б спочатку починати, тому що дуже багато автомобілів було продано, дуже багато автомобілів заїхало. Отже, не будемо багато говорити, хочемо в першу чергу ще раз подякувати Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякую вам, хлопці і дівчата. Разом до перемоги, однозначно, це я кажу зараз для всіх, хто в тилу. Все робимо для того, щоб у наших хлопців і дівчат було абсолютно все, щоб вони вижили в першу чергу, по-друге, знищили ворога. Тому е, всі збори, які ви знаєте, донатьте, кожного ранку прокидайтесь, дякуйте Збройним силам України, Господу Богу і починайте з донату, а потім уже починаємо жити. Друзі, не знаю, автомобілі двадцять п'ять тридцять покажемо вам, тому Рома, тільки що почали знімати відео, наматюкав його як міг, хоча я взагалі не матюкаюсь, тому що почали знімати відео, він почав газувати цим Pathfinder. Отже, Nissan Pathfinder, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тільки ось заїхав десять хвилин тому на CAR MARKET, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, всього-навсього. три з половиною літровий бензин, автомат, сім місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, сімнадцять сто. Пробіг, ви бачите, який? Ну, Рома сів такий, Ромі підійшла цей, підійшов цей автомобіль. Мені не дуже, а от Ромці взагалі топ. Так, на черзі Volkswagen Golf Plus або Plus дві тисячі п'ятого року, сто п'ятдесят вісім тисяч на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось він, народний автомобіль, яка ж підсвіточка знизу. Дивіться, яка, оп. Тут нас світить так, що дай Бог, все видно. Так, далі, далі, далі. Отже, ЗЕС, ЗАС, Ланос, ЗЕС, <laughs> ЗАС, Ланос. Ланос, чотирнадцятий рік, сорок тисяч пробігу, всього-навсього. Pathfinder завівся. один і чотири бензин, ГБО є. Це автомат. Я дивлюся, це автомат. п'ять місць, передній привід, офіційна автівка придбана в Україні. Е, додаткова гума на дисках, ціна чотири тисячі доларів. Автомат Ланос один і чотири на газу.
Не дивись на них.
Ні, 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 я не хочу, щоб в тебе був такий автомобіль. В тебе є вже автомобіль, успокойся, в тебе ж Мерседес є, що ти вимахуєшся вже? Ми ж не людям не кажемо, що в тебе Мерседес є. Купили Мерседес дружині. Правда, вона два рази на ньому їздила, я тільки їжджу на ньому. Так, Рено Меган, дванадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Правда, Мерседес на два роки старше, дружина старша на три роки Мерседеса. Чи на два? <laughs> На два роки ти старша.
У мене вже жилета на.
Так, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це те, що кричав, Мерседес не моє авто, там ні, Мерседес, Ауді не купили, купили Мерседес. Те, що я собі купив, то я вже вам не кажу. Але вас кажуть, а чого не Ауді?
То то, то то моя друга.
Дружина каже, взагалі, то моя, то моя, ну неважливо, що моя, не моя. Давай людям покажемо. Дивись, панорамний дах у цього Grand Scenica дві тисячі дев'ятого року, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, це сімимісне авто, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість сімсот сімдесят сім. Так, ой, турка, турка, Шкода Октавія Тур. Так, дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Це у нас один і шість бензин, ГБО встановлено, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, ключі, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, білесенька, гарнесенька, Шкода Октавія Тур. І тут на черзі ще одна Шкода Октавія Тур.
Подружка.
Подружка, сестричка, така ж сама, дві тисячі першого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і шість бензин, тут ГБО немає. Механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять двісті. Тут у нас дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот. Тут перший рік. Тут різниця між малишками вісім років. вісім років різниці, а вони майже однакові.
Ні, одна.
Та вони однакові, що тут говорити. Не майже. Так, далі у нас Volkswagen Golf. Це якийсь шостий, сьомий, не знаю, шостий, п'ятий. Напевно. <laughs> Не знаю, я знаток.
Дев'ять чи десять?
дев'ять чи десять, да, знаток гольфів. дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
П'ять.
Ще одна, ні, це не тур у нас, це Шкода Октавія А п'ять.
Да, що таке красиво.
дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина.
п'ять дев'ятсот. О, думаю, що це там дружина вже пищить? Пищить від радості.
Подивися.
А тому що тут стоїть дуже гарний ягуар. Да, красунчик.
Подивилася.
Угу. Дуже гарно виглядає. Ягуар ікс сі.
І всі.
Панорамний дашочок. Хоча він такий якийсь, здається, і невеликий, да? Хоча це п'ятимісне авто і п'ятидверне авто. Так, шістнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, задній привід, Корея. Е, додаткова гума за доплату, ціна шістнадцять п'ятсот. Це у Сережі такий автомобіль, кстати. Барбара Сереги.
А має бути у мене.
А мав бути у тебе. Но ти не барбер. Поїхали далі. Далі. Volkswagen Golf Plus. Авто дві тисячі сьомого року, двісті шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна шість чотириста. Що це третій, другий плюс, а зараз третій плюс буде. Три плюси. Одні плюси у нас на CAR MARKET.
Дорівнює. Сука, я мені.
Так, Volkswagen Golf Plus, дев'ятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, світлий салон.
Він такий не цвіт.
А який він?
Ну, він такий.
Він світлий. Кремово-сіро-світлий. Так, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Відкрий і подивись, який салон. Покажи людям, який він такий кремово-коричневий. Він такий, е, не капучино, звісно.
Він такий, як машина по-моєму.
Та ні, як машина темніше. Так що ми споримо, <laughs> пішли далі. Кремово неправильно казати, правильно казати вершковий. Вершковий. Так, Volkswagen Touran, дивіться, яка комплектація. Панорамний дах, такі е, релінги прикольні, молдинги прикольні. Е, одинадцятий рік, е, комбінація коричнева, а це топ, топ-комплектація. Мені казали люди, старший брат, що якщо комплектація чорна з коричневим шкіра, то це топчик. Типу. одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, сімимісне авто. Передній привід, Швейцарія. Так, дев'ять дев'ятсот. Покажемо всередині.
Вони відкриті.
У нас сьогодні день відкритих дверей, як в школі. перше вересня. Показуємо вам авто всередині. Ну, дійсно гарно виглядає. Головне, що ця резиночка від грошей на коробки перемикання передач. Це топчик. Так, Nissan Note.
Чи це ті? Ні, Note. Я не бачу. Е, друзі, да, вибачте, що в окулярах, що не бачите моїх очей, тому що я <laughs> нічого не бачу. На вулиці вітер, сонце, і мої очі відмовляються взагалі щось бачити, тому що в мене контактні лінзи, і вони висихають і дуже некомфортно. дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин. Механіка, п'ять місць, передній привід Німеччина, п'ять дев'ятсот. Два ключі має, до речі. Так, і тут у нас залишились два місця на майданчику, там третє, четверте. Сьогодні понеділок просто. Багато автомобілів забрали власники додому, але я знаю, що вони сьогодні-завтра повернуться. І у нас знов буде триста п'ятдесят автомобілів на CAR MARKET, тому що мінімум двісті п'ятдесят завжди на CAR MARKET. Тому є асортимент, є вибір. Хто купує авто, приходьте, виберемо вам авто за вашими характеристиками, на вашу е, ціну. Тому приходьте, завжди вас раді бачити. Е, працюємо щодня. Це Покровська двісті сімдесят один, CAR MARKET, найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. Ну і позаду мене ви маєте можливість побачити огляд авто, тому що у нас на території є і підйомник, і комп'ютерна діагностика, і експертний висновок від експертів ви отримаєте, де вони перевіряють номер кузова, номер двигуна, чи автомобіль не в угоні, всі документи і дають вам цей сертифікат, висновок, який підтверджує, що автомобіль в нормі. Плюс у нас є тест-драйв, товщиноміром менеджери перевіряють лакофарбове покриття, як я вже казав, підйомник, комп'ютерна діагностика. Все робимо для того, щоб ви купували автомобіль швидко, якісно, безпечно. Чому швидко? Тому що договір куплі-продажу теж є на місці. А також Green Bee у нас постійно працює ось там е, наш магазинчик. Не, не магазинчик, як він правильно називається? Кав'ярня наша, наша кав'ярня, де є кава, чай, напої, прохолоджувальні напої, можна попоїсти, все на місці. Релакс-зона, тому і мийка тут у нас недалеко є. Все є поруч для того, щоб ви купували якісно, швидко, а найголовніше безпечно автомобіль. А люди, які продають автомобіль, взагалі для них супер умови. Асфальтований майданчик, ці машини потрібно дуже часто мити. Ви приїжджаєте, ставите авто, менеджери оформлюють е, на всіх інтернет-платформах, е, починаючи з Viber, Telegram, сайту, е, TikTok, Instagram, Facebook. Ваше авто тільки заїхало, його відфотографували і воно зразу пішло в онлайн-продаж. Ем, плюс, якщо ви не маєте можливості залишити авто, ви можете приїхати на вихідні, субота, неділя, ми називаємо так базарні дні, е, то ви приїжджаєте, можете самі продавати авто і заплатити тільки двісті гривень за е, вихідні. Чи триста, я не пам'ятаю, чесно, вся інформація на сайті або знизу в описі точно є. Е, Якщо ви хочете, щоб ми продавали авто, ви приїжджаєте, залишаєте авто і чекаєте нашого дзвінка, ми телефонуємо, кажемо, що є, вла... є е, потенційний покупець, ось він приїхав, ви приїжджаєте, домовляєтесь про ціну, все інше ми робимо самі.
Тому, друзі, комфортні умови. Більше, як я вже казав, більше завжди двісті п'ятдесят автомобілів знаходиться на майданчику. Тому приїжджайте, обирайте, а ми зробимо все, щоб ви дуже швидко, якісно і безпечно купували авто. Все, на цьому поїхали далі. Далі дружина махає і цим самим мені підказує, що дуже спекотно на вулиці, друзі. Якщо ваш кондиціонер в авто не дує так, як раніше, ми можемо все зробити для того, щоб його е, вдуть, вдуть кондиціонеру фріона. Е, фріце, <laughs> можемо кондиціонер ваш перевірити, діагностувати, виявити помилку. Е, можемо дозаправити, можемо йому вдуть е, нового фреону, який буде вам потім дути прохолодним повітрям. Найсучасніше обладнання придбали на CAR MARKET у нас є, тому welcome, ласкаво просимо. Останні теплі дні, жарюка, давайте будемо ваш кондиціонер заправляти, щоб вам він дув. Just дув. Далі у нас бі ем ве. бі ем ве ікс один, да?
Ну, така дуже гарненька, да?
Ну, вона гарненька ікс один.
Дуже така.
Так, одинадцятий рік, триста вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Автомат, п'ять місць, задній привід, Німеччина, два ключі, ціна десять вісімсот. Тільки сказав продуть і задуть. Як почався вітер, і якщо мене трошки погано чути, то вибачте, друзі. Тому що, ну, ось такі погодні умови. Якщо я взагалі пропадаю, теж вибачайте, тому що не знаємо, в чому проблема, не можемо цю петличку вже налаштувати, потрібно купувати нову, напевно. Так, Мерседес, Бенц. Так, що це у нас там? Я не бачу, які це у нас.
Не, ніякий. Ну, красивий.
Дуже красивий. Це у нас Єшка, походу. Так, що у нас там? Не видно, що за автомобіль, да? Давай відкриємо.
Ага.
Не видно. Нічого не видно, що у нас тут є. Взагалі нічого не видно. Так, ще з моїм зором. Так, триста сорок шість тисяч пробігу, це у нас тринадцятий рік, здається. Це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, задній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна дванадцять сімсот.
Угу.
Ну це не цешка, чи цешка? Може і цешка. Так, далі, Ford Focus. Авто дві тисячі восьмого року. двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість дизель. Механіка, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мені здається, що ми вічність уже знімаємо цей ряд.
Ну, ще тільки п'ятнадцять хвилин.
Так, далі, Volkswagen Touran. Авто дві тисячі дев'ятого року, сто шістдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, сім місць, передній привід, Швейцарія, один ключ, ціна сім триста.
Оце таке, як червоне авто відрізняється від цього ряду, так? Ряд там всі таке сіре, біле, трошки кремове. А ось тут бамс! І червоненький Volkswagen Golf. Авто дві тисячі тринадцятого, ні, п'ятнадцятого року. сто шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційна автівка була придбана у дилера в Україні, має два ключі. Додаткова гума на дисках, ціна дванадцять п'ятсот.